Ліси займають 36% від загальної території Житомирської області. І обстежити ділянку таких розмірів непросто. Втім, в Україні впроваджують сучасні технології, які допоможуть спростити роботу лісівників, а також мінімізують ризики появи на ринку нелегальної деревини. З 2023 року державне підприємство «Ліси України» розпочало цифровізацію лісової галузі. Як це працює, показали на прикладі однієї з філій столичного лісового офісу на Житомирщині. Зміни починаються з інвентаризації ділянки лісу, планування, обчислення площ та відвід ділянки в рубку. Все це тепер є в мобільному додатку. А раніше всі дані були лише в паперовому вигляді.
Кожні 10 років проходимо базове лісовпорядкування, зносимо зміни. Знову ж ми бачимо ту саму ситуацію, що вони на печатних машинках друкувалися 2018 року. Останнє лісовпорядкування на цій території. Вони приблизно так само виглядять, але що ми маємо з цього нового, що вже ми маємо, діставши будь-який телефон, йому маємо внесені ці бази дані в телефон.
Показують, які інструменти раніше використовували для вимірювання дерев. Нині бригади мають електронну мірну вилку. Такий інструмент більш точний, що виключає похибку.
Стоїть внизу, бачите, одиничка. Це значить, що вона хороше діло. Якщо буде троєчка, значить буде дрова.
Крім того, на Житомирщині відсканували частину лісу задля визначення запасів деревини за допомогою технології «Лідар». Тобто дрон з лазерним сканером облітає територію, а на землі фото робить спецпристрій, завдяки чому можна отримати 3D-модель лісових насаджень.
Головна перевага – це те, що ми можемо за короткий термін покривати велику площу, знімати. Це основа. І це автоматизований процес, він не требує втручання людського фактору. Ну, це може виконувати одна людина з великою кількістю батарей до дрона.
Заготівля дров виконується механізовано за допомогою техніки. Таких машин в Україні всього близько 20. 4 з них працюють в Житомирській області. Фахівці пояснюють переваги даного методу.
За моєю спиною ви бачите машину, яка називається «Харвестер». Вона обладнана головкою, яка заготовляє деревину. Відповідно, при заготівлі деревини оператор керує процесом заготівлі, тобто він підводить головку під кореневу частину комлеву, заціпляє деревину, зрізає її. Далі вона протягує через головку, вираховує довжину і діаметри. Таким чином, що в кінці дня в комп'ютері оператора є звіт про виконані роботи. Це, по суті, унеможливлює будь-які маніпуляції, тому що весь облік ведеться безпосередньо в момент заготівлі. І ця кубатура зберігається в комп'ютері, її можна роздрукувати у вигляді звіту, можна передати далі в систему. В парі з нею працює інша машина, яка називається форвардер. Форвардер – це Машина, яка має причеп, має маніпулятор, який збирає деревину, навантажує сам на себе і вивозить вже з місця заготівлі на верхній склад. Одна машина заміняє 5 бригад, укомплектованих тракторами, пилами і таке інше. Тобто це суттєва економія часу та грошових коштів.
Далі інформацію про деревину вносять в електронну систему обліку та маркують. Перед реалізацією ліс сканують та перевіряють дані в системі.
Вибираю на даному пристрої фірму, яка має, на яку відвантажується <clears throat> лісопродукція. І за допомогою його сканую. Зараз показую, як це її проходить. От навожу на бірку. Час. О.
Також проводять фотофіксацію завантаженої деревини на лісовоз, а завдяки GPS відслідковують рух машини.
Ми відслідковуємо, як рухається наш лісовоз, чи згідно того заданого маршруту, куди він повинен вивезти цю деревину. Також GPS-моніторинг, він синхронізований з електронним обліком деревини. Ми по цій машинці можемо перевірити, чи є ТТН і що саме в цій ТТН, який саме ліс, яку продукцію перевозить наша машина.
Завдяки тому, що на кожному етапі від підготовки ділянки до рубки, заготівлі, завантаження на лісовоз здійснюється фіксація та внесення даних в систему, патрульні можуть легко перевірити походження деревини. Тому таке запровадження цифровізації має допомогти вберегти ліс від несанкціонованих порубок та зробити роботу лісівників більш прозорою та ефективною.